Чохол зі шкіри Crazy Horse для твого MacBook або хто там шарить для Macintosh. І так, погнали. Натуральна шкіра Crazy Horse з строчечкою, з зашліфованими торцями. Це виріб еліт сегменту. Закривається на клапан з двома прихованими магнітами. Всередині ще один шар шкіри. Це не зворот цієї шкіри. Це ще один додатковий шар, який буде не безпосередньо торкатися вашого MacBook, захищати його від подряпин та від поштовхів і ударів. Всередині подивіться, як круто. Уявляєте, як класно буде вашому MacBook і як круто ви будете виглядати з оцим чохлом десь в кафешці чи на вулиці. Це супер солідно носити MacBook в такому ексклюзивному елітному чохлі, а не в пропіленовому за п'ять-десять доларів десь там, звідкись там з Алішки. тисяча дев'ятсот гривень за посиланням в шапці профілю, модель шістсот тринадцять, під, можна підібрати різний колір, різну шкіру. Переходь за посиланням в шапці профілю та обирай свій колір, доступний більше ніж в десяти кольорах та шкірах.